Десь в вересні двадцять третього року я говорив з одною е, впливовою поважною людиною, дотичною до Міністерства оборони. І було питання, е, багато реформ запускалося різних, і було питання одне з ключових, що так а що Т Ц К і С П? Кажуть, все буде. Є стратегія, візія, бачення, ми все переробимо, все буде ефективно, все запрацює. От зараз липень двадцять п'ятого, нічого не відбулося.
Чому?
Бо це настільки токсична тема, що ніхто не хоче заходити і в ній наводити порядки. З одного боку. З іншого боку, це настільки велика проблема, що вона не вирішується зміною прізвищ. Ми вже це пробували багато разів. Всіх Т Ц К на фронт, всіх з фронту в Т Ц К, нічого не змінюється. Ця проблема вимагає якоїсь окремої команди, яка вибудує паралельний трек і тільки потім поховає те, що є зараз.
Можливо вирішити проблему з мобілізацією?
Зараз
Да, ну є ще такий шанс? Чи це через боязнь брати відповідальність?
підвищити ефективність можливо, вирішити проблему ефективність чи неефективність мобілізації є наслідком стану країни і ряду державних політик. Від інформації до того, що, що думають люди про це. Від, ну, це, це значно ширше, аніж відповідальність Міністерства оборони. Та, а у нас навіть не Міністерство оборони. У нас за мобілізацію відповідають чомусь сухопутні війська. Чомусь сухопутні війська крайні.
Хоча мав би міністерство ж відповідати.
Ну, наприклад. Ну, навряд чи сухопутні війська мають відповідати за це. Е, у нас дуже багато таких прикладів. За військову освіту теж відповідають чомусь сухопутні війська. Тобто тут є такі архітектурні інституційні проблеми, які нікому не цікаві. І ніхто не заходить в державу їх вирішувати, бо, бо, бо на їх вирішення треба роки. А ми всі, якщо реформа не робиться за три місяці або за півроку, в кращому випадку, ніхто не заходить.